Давай, мама допоможе.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті, і впаде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас.